Всім доброго дня! В огляді будинок, який знаходиться в селі Квітневе Коростишівського району Житомирської області. В хаті дві кімнати, коридор і веранда. Із комунікацій електрика, на подвір'ї своя криниця. Опалення твердопаливне, дім потребує косметичного ремонту. На ділянці є родючий город і сад з фруктовими деревами. На подвір'ї господарчі приміщення. Територія огороджена дерев'яним парканом з металевими воротами. Загальна площа ділянки 56 соток. Загальна площа дому 18 квадратних метрів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео, ціна договірна. В Квітневому є Укрпошта, продуктові магазини та інше. До міста Коростишів 18 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.